Разом із мамою Світлана Гардюк щойно приїхала до своєї квартири з села. Каже, добре, що під час російського обстрілу їх у Самборі не було. Помешкання жінки всіяне уламками скла. У спальні та дитячій вибиті вікна.
Наслідки тут, ужасні, вікна побиті. Добре, що не було тут нікого, тому що наслідки могли би бути критичні, тому що там є скло і в дитячій дуже багато, і тут як на ліжку є багато скла, але могло посікти дуже.
Окрім пошкодження квартири вибуховою хвилею, знищило і гараж пані Світлани, який розташовано навпроти будівлі.
Гараж, кладовка, все повністю згоріли. В гаражі дуже багато чого було. Там були велосипеди дитячі, там було багато дерева, було багато інструментів різних. Ну, як зазвичай в гаражі, добре, що машини не було.
Всього у цьому двоповерховому гуртожитку 18 квартир. Більшість помешкань пошкоджено.
О, двері, видите, то що вибило.
Любов Стадничак зірвалася з місця після першого ж влучання. Каже, бігла світ за очі подалі від вогню.
Нам втікали, ну та чекайте, ну, горіло, горіло. Пішла до сусіда, я кажу: "Вася, вивози нас", кажу, бо ми тут згоримо. І ми тоді в ту машину його сіли, одне на коліна, одне другим сіли. Так, І огонь, і падає, і то все падає, і ми через огонь переїхали, він нас перевіз, ну і ми пішли, хто там, хто пішов туди, хто пішов туди.
Через вогонь їхали. На машину все.
Міський голова Самбора Юрій Гамар розповідає про нічну атаку на місто. Постраждалих немає, але багато об'єктів пошкоджені.
Сьогодні вночі у нас були прильоти, їх було три. Пошкоджена інфраструктура цивільна і промислове підприємство. Очікуємо звернення громадян, які пострадали, тому що близько зима, і, відповідно, потрібно допомогти людям, щоб вони могли перезимувати. Будемо компенсовувати. Швидше, мабуть, буде, як люди будуть самі закупляти без процедури тендерної, щоб люди це зробили самі.
Всього в багатоквартирному будинку в Самборі пошкоджено десятки вікон та декілька дверей. Віталій Ковала, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».